Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому випуску ми поговоримо про мінуси того, щоб мати високий інтелект. Пів-пів-пів-пів, звуки заставки. Та-та-та-та. Пау! Це буде не щось, що я сама придумала, я буду опиратись на результати досліджень. І перше з таких досліджень – це, мабуть, наймасштабніше дослідження людей з високим інтелектом, бо воно, власне, і почалося з того моменту, коли люди придумали оці тести інтелекту. Ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках американський психолог Льюіс Терман прочесав безліч шкіл Каліфорнії для того, щоб знайти дітей, у яких ай к'ю буде вище ста сорока. І от назбирав він таких дітей понад півтори тисячі, і з того моменту і впродовж всього їхнього життя вчені вивчали всі їх злети та падіння, їх особистісний шлях, стосунки і так далі. І от коли цим термітам, така назва у цих досліджуваних, було уже за вісімдесят років, багато з них повідомляли про те, що вони страждали від того, що не виправдали очікувань від них. Незважаючи на те, що багато з них дійсно мали великі успіхи, кар'єри, якісь наукові здобутки чи, е, творчі здобутки, все одно більшість з них вважали, що вони могли б зробити краще, бо вони, власне, і росли з очікуванням інших від них, що вони завжди будуть робити щось екстраординарне, щось таке, що не під силу людині з нижчим інтелектом. І тому виправдати такі очікування, ну воно направду доволі важко. І через цей тягар очікувань їм було навіть важко зрозуміти, який шлях є їхнім, а не просто правильним. Тобто їм було важко зрозуміти, чим вони насправді хотіли би займатися, що їм насправді могло би подобатись. Натомість вони могли орієнтуватися саме на ті очікування, які від них мають інші через те, що в них такий високий рівень інтелекту. А оскільки високий ай к'ю – це взагалі ще не гарантія успіху, треба ще багато всього, щоб до цього доклалося, то і ті, хто обирав щось дуже амбітне і навіть досягав цьому успіху, і ті, хто обирав щось неамбітне, мучилися від того, що вони або вибрали щось не те, або зробили це не так, як би мали, і в результаті це заважало їм бути дійсно щасливими і впевненими в собі, впевненими в тому, що вони цінні. А ще вони краще усвідомлювали проблеми світу, проблеми суспільства, краще усвідомлювали власну обмеженість, обмеженість навіть свого доволі високого інтелекту, і це теж робило їх більш засмученими, ніж вони могли би бути. Тому, якщо підсумувати, то принаймні для термітів більш високий інтелект означав, що, можливо, вони мають вищий потенціал, але так само можливо, що ці очікування від себе через свій інтелект зроблять вас більш нещасними. Далі хочу з вами поговорити про те, чи є високоінтелектуальні люди більш схильними до психічних розладів. Бо така думка може скластися, по-перше, через деякі фільми, де у геніїв часто є якісь розлади. А по-друге, в Тіктоці чи в різних пабліках не так давно ходила інформація про те, що якщо у тебе депресія, то є ймовірність, що ти дуже розумна людина, бо нібито у менш <laughs> розумних людей депресії бути не має. І якщо дивитися дослідження, проведені на учасниках такої спільноти, яка збирає людей з високим інтелектом, то деякі з цих припущень дійсно підтвердяться. Тобто, коли опитували представників цієї спільноти, в яку люди самі добровільно вступають, тобто самі добровільно приходять і кажуть, у мене дуже високий ай к'ю, я хочу, щоб ви про це знали, і щоб всі про це знали, я хочу бути в спільноті таких же людей. Так от, коли цих людей опитували, то дійсно виходило, що високий інтелект пов'язаний з більш високим ризиком депресії та тривожних розладів. Але коли інші дослідники взяли більш високу вибірку, тобто вибірку з дуже великої кількості різних людей, які не обов'язково комусь повідомляють про свій високий інтелект чи щось подібне, то виявилося, що високий інтелект, можливо, навіть навпаки, є невеликою профілактикою від певних психічних захворювань, як от від тривоги і депресії, але в цілому такі люди не частіше мають психічні захворювання, ніж будь-яка інша середньостатистична людина. Єдине, що дійсно підтвердилося оцим більш широкомасштабним дослідженням з попередніми припущеннями, це те, що у людей з високим інтелектом дійсно вищий ризик мати алергію. І те, що вони мають такий хронотип, що вони є більш активними ввечері, а не зранку. Тобто є більш ймовірність, що вони будуть совами. Далі, наступне дослідження показує, що, ймовірно, люди з більш високим інтелектом будуть менш сумлінними. І дослідники припускають, що це тому, що людина з більш високим інтелектом, можливо, звикла до того, що цей її високий інтелект дозволяє їй впоратися з більш складними ситуаціями більш просто, саме з опорою просто на цей інтелект.
В той час, як люди, які не мають такого високого інтелекту, щоб впоратися з такої ж складності завданнями, мусять опиратися на свою сумлінність, тобто на свою скрупульозність, посидючість в тому, щоб щось вивчити і зробити до ладу. В цілому, я не знаю, чи це є мінус конкретно для людини з цим високим інтелектом, бо, ймовірно, вона досягне успіху навіть без сумлінності, принаймні в тих питаннях, де потрібен саме інтелект і вміння впоратися з задачею, а не конкретно сумлінність. Але якщо вам потрібен сумлінний, організований, структурований ще якийсь працівник, можливо, на це варто звернути увагу трошечки більше, ніж просто на рівень інтелекту людини. Ну і також, згідно з дослідженнями, люди з більш високим інтелектом більше схильні до відволікань, в тому числі до відволікань на роботі, тому що в них в голові щось таке може цікаве відбуватися, що буде значно цікавіше за ті робочі задачі, які перед ними стоять. Ну і останнє – це можливі проблеми у спілкуванні або незадоволеність спілкуванням. Загалом, одне з досліджень показує, що люди з високим інтелектом більш нещасні, якщо вони частіше спілкуються зі своїми друзями. Але на основі такого результату можна зробити аж занадто багато різних припущень про причини такої кореляції. Це може бути і через те, що їхні друзі не розділяють їхніх інтересів, або через те, що, можливо, людина приділяла більше уваги розвитку саме там кристалізованого інтелекту або е, вивченню якихось методів вирішення задач, а не розвитку свого емоційного інтелекту, що може там не давати їй якось відчувати задоволення від спілкування з іншими людьми е, і так далі. Мені цікаво почути вашу думку стосовно цього, як ви думаєте, чому люди з більш високим інтелектом можуть бути менш задоволені від спілкування з друзями, і як ви взагалі думаєте, які ще можуть бути мінуси в того, щоб мати високий ай к'ю. А на сьогодні у мене все. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам це відео було цікавим чи, можливо, навіть корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому випуску та напишіть коментар від семи слів для розвитку цього відео та цього каналу. І до зустрічі у нових випусках!